Команда фахівців Інституту серця МОЗ України на чолі з відомим кардіохірургом Борисом Тодуровим буває у Сумах раз на кілька місяців. Фахівці світового рівня консультують пацієнтів із Сумщини.
В кардіодиспансері Сумському ми працюємо вже більше 10 років. Колись ми були ініціаторами створення тут центру лікування гострого інфаркту. І за нашою ініціативою 10 років тому, більше 10 років тому, в кардіодиспансері був встановлений перший ангіограф в Сумській області і почалась програма «Стоп-інфаркт».
Ця програма діє вже понад десятиліття і врятувала не одне життя, говорять лікарі.
10 років тому були в області виконані перші коронарографії та стентування коронарних артерій. У 2016 році запрацювала програма гострого коронарного синдрому. Ця програма з перших місяців своєї роботи показала свою дуже велику ефективність. Фактично зі всієї області сюди стікалися пацієнти з гострим коронарним синдромом. Ми оперували їх, робили їм коронарографію, виконували стентування. І фактично завдяки цій програмі вдалося знизити летальність пацієнтів з гострим інфарктом з 16 до 3-4%.
За допомогою ангіографії медики можуть достеменно дізнатися, у якому стані кровоносна система пацієнта.
Зараз ви бачите зображення коронарних артерій, це коронарографія. Перед тим, як робити якісь втручання на судинах, ми маємо їх подивитися їхню прохідність завдяки введенню контрасту безпосередньо в коронарну артерію. На даному зображенні ми бачимо ліву коронарну артерію, яка ділиться на безліч гілок.
Таким чином визначають, де саме порушене кровопостачання.
Такі види бляшок неможливо розчинити жодним лікарським препаратом. Для того, щоб її роздавити, цю бляшку, треба прикласти таких зусиль, як, наприклад, 18-16 атмосфер. В шині машини 2 атмосфери. Жодні ліки, жодні капельниці не зможуть її роздавити.
Тому застосовують стентування. За допомогою металевого каркаса розширюють артерію і відновлюють кровоток. Але готові йти далі – до створення центру відкритої кардіохірургії.
На сьогодні кардіодиспансер найбільш підготовлений для того, щоб відкрити кардіохірургію і зробити кардіохірургічне відділення для всієї Сумської області. Тому ми зараз працюємо над тим питанням. Сумська область, на жаль, залишилась однією з небагатьох в якій ще немає власної кардіохірургії.
Якщо цей проект втілиться, на Сумщині почнуть проводити надважливі операції, які рятуватимуть сотні життів щороку.
Починаючи з аортокоронарного шунтування, заміни клапанів до трансплантології.
Фахівці Інституту серця готові навчити сумських колег та підтримувати їх. Задля більш ефективної співпраці на базі сумського закладу планують створити філію інституту.
Ми готуємось зараз створити таку філію для того, щоб готувати кадри, бо Інститут серця на сьогодні має великий досвід в кардіохірургії. Це найбільша кардіохірургічна клініка сьогодні, найсучасніша в Україні. За минулий рік ми зробили 21 трансплантацію серця.
Ідею підтримують і в обласній раді. Розвиток медицини, особливо онкології та кардіології, Віктор Федорченко вважає пріоритетом своєї роботи.
Когда я прийшов, избрали мене должность голови обласної ради, я решил именно заняться, вот именно расширить такую нашу медичну галузь за счет перебудови, за счет нового оборудования. І ми зараз це робимо.
Потреба у проведенні операцій на серці в області – 1000 на рік. За умови добудови хірургічного корпусу кардіодиспансеру зможуть виконувати понад 500.
Примерно надо, щоб збудувати це приміщення по новим требуванням, примерно надо где-то до 5-6 мільйонів доларів, щоб його оснастити класним оборудованием і щоб здесь проходили операції на вищому уровні, як, допустим, в Києві і в других державах.
Кошти для будівництва хірургічного корпусу та оснащення його устаткуванням планують залучати із різних джерел, брати участь у державних програмах та інвестиційних проектах. Перспективі створення потужного кардіологічного центру в області радіють і жителі Сумщини, які шикуються у черги, аби отримати консультації відомих кардіологів.
Що в мене заболіло серце. І я вирішив прийти, чув, що хороший хірург.
Ми приїхали з Конотопа, жінка ще на прийоми, в общем, з сердечком.
На сьогоднішній день я встала, в мене аритмія, пульс 137. Я себе зранку 7 таблеток спасала, напилася.
На знак пошани таланту Бориса Тодурова та з надією, що подібні операції скоро виконуватимуть і в Сумах, лікарка обласного кардіологічного диспансеру дарує директору Інституту серця власноруч створену картину «Пересадка серця».
Трошки мого таланту я б хотіла вам подарувати. Наснаги вам і побільше успішних операцій.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.